Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, Варя, яка вже готується до закорму. Дивіться, людина зробила зачіску. Ну, укладку зробила, бо вона їде на рибалку.
Бо дуже чекала довго Олю.
Да. Так чекала мене, поки я у ванні за, зацейкалась, ниряла, то у людини було багато часу. Сьогодні ми приїхали на озеро Cool Place. Спортивне, спортивна частина озера, правильно сказати, да? Ми коли повернулись додому із туру, я заходжу в Фейсбук і бачу, що сюди завезли велику рибу. Тут і так велика риба, але сюди поповнення зробили. Там коропи від п'ятнадцяти і вище кілограмів. Я офігела. І того ми з Варією, як то кажуть, взглядом, без слов, договорились, що ми сюди їдемо. Ну, мій Гринік помив ноги, в дитини чисті ноги тепер. Давай. І ми приїхали сюди, виходить, з вечора, ось сім вечора, і до наступного дня семи вечора ми будемо тут рибалити. Тож вам приємного перегляду, а нам хай клює. Поїхали. І починаємо ми з того, що Варя знову на пульті. Просто у неї тільки є права водійські, розумієте? В мене нема. І так як я вожу корабликом, прям видно, що в мене немає. <laughs> Того у нас вона відповідальна. Завозимо точечки під очеретик, і будуть точечки ще посередині. Сьогодні тут стояли люди на цій вимостці, у нас сьома вимостка, і казали, що з середини тут теж гарно брало. Ну, по своїй практиці знаю, що кормить треба з-під очерета, і одна палка сюди праворуч лягає, і воно ідеально. Але подивіться, який гарний захід сонця. Дуже гарно. І пташки співають, і класно. Тут наш лагерь. Готовка кухні буде, тут корм. Ну, понятно, що тут наше. <laughs> Бокал, наш корм, ананаси.
Наш корм.
Зараз будемо загодовувати ще у нас тут тигровий горішок і конопелічка. Завтра будемо варити коноплю. Взяли з собою каструлю і суху конопельку. Тут пельчик. Зараз пройдусь, покажу, який іменно. Оп, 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 оп. Тут уже на теплу воду виходить мікс. От такий от він. Заливаємо е, знову щімп кріль е, ліквідиком. Бойлік теж є щімп кріль, класика, то есть вареночка. І отака ось конопля, бачите? От ми завтра поваримо і будемо вдень нею годуватись. А зараз, до речі, що ми хотіли сказати? Нам е, ім'я Персик не лягає.
Е, що як Кракен.
Кракен.
Ну ні, так Оля постійно.
<laughs>
Кракена запустили, Кракен вернувся, так що воно якось само по собі, автоматично.
Так що дитину перейменували, прям як мене. Мене, до речі, я зараз розкажу, ти не знала це?
Ти була Петром.
<laughs> Так, ну батько не настільки був, коротше, ізвращенцем. Зараз розкажу цю історію. По-перше, я думаю, треба відкрити таємницю, бо щоразу під кожним відео є питання. Ти що, з Кубані? Ти що, в тебе кубанські казаки в роду і так далі. Кубанська – це моє прізвище, це не місце, де я народилась і так далі. Я народилася в Україні, на Кіровоградщині, у дуже малесенькому селі в Знам'янському районі, Кіровоградська область, називається воно село Кучерівка. Це моє рідне і найрідніше місце, я його дуже обожнюю. А стосовно імені, да, е, був, я вже третя донька у сім'ї, і мама хотіла, щоб мене звали Юля. Е, тато, как би, приймав, в папи був варіант Сніжана, це взагалі бе, слава Богу, папа не виграв. Е, а бабушка хотіла, щоб була Оля. Е, тянули жеребки, і мама витягує е, ім'я Юля. Ну, так як ми жили в селі, на селі була ферма, бабушка сказала, ні в коїм случаї вона не буде Юлею. Того, що в мене була у цей, на фермі у групі корова Юлька, і вона була дурна. Так що <laughs> моя внучка не буде Юлею. <laughs> Отака то історія. І папа підмахлював і зробив так, що типу витягнулась Оля. Поэтому Оля Батьковна тут у вас і есть. Мені кажеться, ця жінка відьма.
Тільки сказала.
Да, сиділи, і вона каже, так, оце б на вечір ще б хоча б рибинку. Кажу, ну слушай, і вночі хотілося б. І сразу пі-пі-пі-пі-пі.
У мене білі носочки будуть грязні.
Щось вона знає. На, ці, на, я вдіну.
Та все, все, я вже взулась.
Бачите. Сьогодні їй кажу, купи крокси. Ні, у мене є. Ну, є і не взяла.
У мене є базарні крокси за двісті п'ятдесят гривень.
Базарні. Да. А я їй кажу, просто я бачила, що у магазині там типу знижка, кажу, хоч вона, ні, мене базарні влаштовують. Так влаштовують, що і не взяла. Що, прикольно щось там?
Дуже легко йде.
Так, ми граємо в нашу ігру. Варя.
Вісім.
Вісім? Ти ж кажеш, дуже легко йде.
Мене Може, вона просто на мене йде, щас побачу.
А може це амур?
Щас побачу.
Тут же ж твій бікфіш амурний. дванадцять п'ятсот.
Він тут живе, і прикинь, друга, друга моя риба тут та, та сама.
<laughs>
<laughs> Тільки трошки-трошки пото... ну, виросла вона за рік.
Я, до речі, була собака, як бігала, забирала на першій вимостці, де ти взяла свого е, трофея. Чувак достав амура на дванадцятку. Може, то і був твій.
О,
Ух, фрикціончик в тебе щось не отматує тебе.
попущений.
А, ні, нормально.
Сильніше попустив?
Ой, як хорошо.
Стрибає.
Да, я бачу, що вириває прям. Це та, що з-під очерета прям в тебе, да?
Да.
Ну, цікаво. На вісім чи дев'ять?
Запоря.
<laughs>
А ти підсаку собрала?
Ні.
Серйозно?
Ні. А де вона?
От зараза.
<laughs> Я тебе бажаю.
Ну просто минулого разу перша риба у нас була не зібрана.
О, амур. <laughs> Це амур, да.
Серйозно?
Все, я на підсаку. Так, підписники, якщо вам повезе, Варя ззаді упаде. Якщо не повезе, подивитесь просто амура. От таке от чудовище. О, цей менший, ніж той.
Це не мій, це не мій.
Да, це, це не твій, це його може бути дітьониш якийсь. Такий от красавчик, красавчик. Ну що, з почином? Колдуй дальше. Ця баришня колдувала не тільки для себе. Бачите, в мою сторону тож був запущений камінець удачі. Покльовочка. Да, це я вареників під'їла. Приїхала Вікуся, я їй в'яжу, учу в'язати оснастки на поплавок. Вона привезла вареничків домашніх на пару. Я так нормально увалила. І все. Сила вареників. Ну, знаєш, непонятно, либо амур, либо чого так якось легко йде. Легенько геть, да. І в сторону сходить. Щас подивимося. Прям дуже легко.
Він справа?
Да, бачиш?
Так, чекай, бо я обережно.
Ну, або це малий короп, або це дійсно амур.
Зустрічаю.
Це амур, мабуть. Головою сильно б'є так. О, тепер уже й важче йде.
Тут його буде не видно.
А дай Вікі телефон. Що, амур?
Да.
Ну, короче, ти помниш, да?
Так, я все готово, да, да.
Якщо з першого разу не взяла, то капець.
Помню. Ой, зараз і ти будеш.
Готовся. Давай.
Ні, не бачу. Що давай? Він глибоко пішов.
Ось, давай, бери. Закривай. Закривай, закривай, закривай. Так, зараз ми тут підмостим, поставить колені.
А ти не боїшся гепнутися?
Да я... <laughs> Я боюсь, що він мене зараз умандулить. О, красавчик, диви, який слухняний, да? Щас, щас буде, щас буде.
Не сильно?
Так, щас ми йому очки закриємо, щоб він заспокоївся, бо я ще хочу фотку. Хух, але гарний такий, луска воно яка красива. Зараз запшикаємо, бо воно щось вавочка в нього якась.
Давай. Губи підкрасить. Вечір же все-таки на дискотеку може. О.
Фоткаємо?
І знову покльовочка. Опять у мене з-під камиша. Боже, тепер видно, скільки комарів і мошок літає. Це вже короп, можу сказати, тому що поведіння вже не амурне. Ох, як, ох, послабим, тому що такі удари можуть вибити крючок. О, удилище вже класно гнеться, а то за амуром майже і невідчутно було. Так, зараз будемо сюди стягувати. Ага, він уже, він уже тут.
А, він до боку, да, так?
Да.
А ти думаєш, його так видно?
Оп. А заходьте сюди.
Він вже не обійде. А, пройде, пройде.
Так, а що він мені стягнув? Да, він мені і другу палку потягнув, зараза. Так, зараз ми його тоді стягнемо. Проведемо сюди. А щось ідея, звісно, з проведемо йому не нравиться. Йо-моє, а що то?
Та вже тяни, відпускай ту палку і тяни.
Та ні, це амур ще більший, Варя. Да, дуже великий.
Тоже амур? А що за амурний вечір?
Не знаю. Став на пелець тупо амур. Е, перекиньте підсаку на цю сторону, бо він зараз увалить. Ой, оперний театр. О-о. Так, ви ж поняли, да? У нас одна попитка. Та там просто торпеда вона.
Ого.
Ой. Ох, ёлки-палки, щас, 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 підождіть. Питаюсь вам його вивернуть. Закривайте. Закривайте, закривайте, піднімайте бистріш, бистріш, бистріш. Конечно ж переживаю, бо воно якусь свічу дає. О! Ха-ха-ха-ха. Це дуже хороше. Ох, ёлки-палки. Яке воно телево. Так, зараз швидко освобождаю його. Ой, йо. Ч-ч-ч-ч. Ні, на мене не треба. <laughs> Так, ну, це точно найбільший мій амур. Тут скривати не будемо. Я не знаю, зараз буду пробувати його підняти. У мене вийде. Пукнула не я, це він так хрюкнув.
Ой, Боже, моя спина. Я взагалі приїхала на рибалку з гелем для спини, бо я її сорвала після коропів. А ти... О! Боже, це ж...
Спинку покажи, хвостик покажи.
А! Це просто монстр. Фу, там було видно його? А ну, давай.
Телефон твій рятую.
Штани в мене мокрі вже.
Є ще одні?
Ну, не піснула я коліна. О, Боже, подивись, яка махіна. Пузюка там така в нього. Єсть. Ніфіга сі.
Не бачу, не бачу. О, тринадцять.
Ну, чистими він дванадцять, значить, дванадцять чотириста виходить.
А в мене був дванадцять п'ятсот. <laughs> Ну, я мала це сказати.
Собираємося. Собираємося. Так, я
Це мій просто схуд. Він був на дієті.
сто процентів. І прийшов до нас пельчика похавати, да?
Давай, донесеш чи помогти?
Ой, блядь, чуть не лягла. Хотіла б сказати, гукай мамку. Ну, я думаю, гукай тьоток, дядьок, коропів. Диви, яка ракета. Просто монстр.
Є відео зніму для інстаграму.
Ти що, гониш, я не підніму даже. Скільки там?
Одинадцять, дванадцять.
Чистими чи грязними?
Чистими. одинадцять дев'яносто сім.
Настав ранок, чесно, ніч була просто пекло. Ці шлюхеди літали, збивали. Ну, коротше, було весело. В результаті нам прийшлось около двох часов вимотати палки, потому що в палатке, конечно ж, було безопаснее, понимаете? Того сейчас утром будем кормиться. Опять берем пальчик. Сусіди вже приїхали там на яку? Третю вимостку, третю, четверту. О, це в тебе, да? Да, в мене ж не закинуто. І це, і теж тільки корманули і почалися покльовки. Зараз воно витягли коропа при мені і це, взяли віса. Прийдуть, скажуть, яка була вага. А ми теж корманемося. Поки буде пелець настаюватися, положимо тигровий горішок. Тому що, звісно, нам, нам же ж було мало вчора вночі цих амурів. Ми хочемо іще.
І будемо ждати покльовочок. О, дивіться, все, як він виглядає, бачите? Різна фракція, різний колір. Аромат шикарний. Тепер беремо Fresh X S. Тут якраз остаточки осталось, що на одну порцію залівочку хватає. Там десь півтора кілограма я поклала пеліца, і тут якраз по цьому хватить їх, щоб залити. Якщо ви пелець заливаєте, то треба мішати в пропорції з водою один до одного. Бачите? Вимиваємо пляшечку, щоб все поотставало від стіночок. І трошки хай настоїться. Ще в мене є вареночка, трошки пізніше, ну я її теж приготовлю і трошки пізніше покладемо. Ми все одно до вечора, того вона встигне попрацювати. Тут така хитрая лиса появилась у нас. Дивіться, що вона делає. Готовить кормушку і хоче закинуть корм сразу із кормушкой. По-тихому. На крису так сіла собі там.
Лайфхак.
Угу, лайфхак.
<laughs>
Як обловить подругу називається.
Як зекономити акумулятор корабля?
Да-да-да-да-да. Акумулятор вона економить. Знаємо ми ці акумулятори. Щас, до речі, кстати, ми корабль після туру так і не відправили на доокомплектацію. Вирішили вже після цієї рибалки його за... Ні, лучше засипай оце, а зверху кормушку, поняла? Щоб не розбило пілі... піль...
Я потім буду піднімати, щоб покласти кормушку, воно все висипеться.
пі... Зверху просто положи. Підтяни кормушку, поняла? Подерж на горі.
А, ти в цьому? О, ти глянь, яка ти розумна.
Да. Опит не проп'єш.
Ти розум, це ж вообще.
Контролюю тебе, бачиш? Вкусняшки вже напитали влаги і будуть відправлятися. Так по кораблю. Тепер ми його відправимо після цієї рибалочки, щоб нам доставили всі ехолоти і всі фішки, які там существують. І буде у нас заряджена махіна. Бо зараз наш кракен такий, одвези, привези, <laughs> типа, куди пошлють. Але вночі, кстати, було так темно. Включили на телефоні приложення всі фари, і так було чітко видно, коли він до очерета туди підпливав, що капець. Ось, ось, ось. О, мені кажеться, вона себе відчуває за пультом, як гонщик Формули один.
Та ти що, я балдею від цієї штуки.
Да, ти довольна?
Така іграшка, да.
Якщо в дитинстві у нас не було машинок, да, типу на пультах, то хоч час оторвемося.
Угу.
Ляпота під очеретик. Валім, валім. Так, оп, скинулись. Все. І додому. Еле вилізла з палатки, вирішили трошки дрімануть, бо після ночі дуже тяжко. Пейджер взяла, просинаюся того, що Гриша мною калашматить. Кажуть: мам, вставай, ти кричиш. Так. Опа. Нет, да? Не, сошел, все. Фу. Я в ті двері в палатки вгатилась. Короче, случилась така ситуація. Надо делать генетичний аналіз. Бо непонятно, чия це рибина. Чи була моя, чи була сусідів. Ми тягали, тягали, тягали. В итоге сусід відпустив, витягуємо рибу. Обидва крючка були в зоні рта. Так що зараз зважу і скажу сусідям, скільки тут кілограм моїх, а скільки їхніх. О, от такий от. Ого.
Ага, по коліну.
По колену так нормально <laughs> влупашив мене. Коробчук. Подивлюсь, скільки там.
десять двадцять шість.
Значить, дев'ять шістсот. Ну, сейчас посчитаем, скажу, скільки кілограм сусіда, скільки моїх.
чотири дев'ятсот.
Тобі нічого не нагадує ця ситуація, Варя?
Нагадую, вночі.
Да. В тому...
Той самий клас.
Да, кстати, в тому році ми стояли на перших секторах, і Варю чувак тягав із сомом, да, тоді він був, чи з чим?
Ніхто не витащив, ми не знаємо.
А, да. Теж було так, рибина сцеплена двома, тягали, тягали, в итоге риба зійшла. Ну тут хоч рибу побачили. А чия вона, то вже тільки боженька знає. Поки в нас в сотий раз за сьогодні йде дощ, я вам похвастаюсь ой, своїм творінням. Тут конопля. Половину вже викормили, це остатки. Подивилась відос у BOUNTY, і там Рома казав, що треба попробувати коноплю, якщо вона гірка, треба її викидати і ні в якому разі не завозити на точку. Коротше, ложку я пережувала. Смачна, напоминає насіння, якщо чесно. Того рибу покормили. Як приготувати, потрібно, щоб оці білі хвостики, бачите, з'являлися. І тоді вона є приготованою. Десь після того, як закипіла, близько години ще її варили на повільному вогні. Вогні. Вогні.
От так от. Так, друзі, ми збираємося додому. Цілий день просиділи, одна рибина, були якісь такі легкі піки і нічого. Тобто вечір і ніч були набагато результативніші. А якщо чесно, хотіли залишитися ще на одну ніч. Я знаю, що ця вимостка зайнята. Хотіли помінятися з людьми, ну, вони відмовились. Типу, пересунуться того, як то кажуть, їдемо додому. Трошки обідно, якщо чесно. Ну, нічого страшного. Переживемо. Пожелаємо їм удачі і переживемо. <laughs> Погода, чесно, от час, пару хвилин без доща, і потім знову починається не злива, але такий противний дощ, все мокре, просто нереально, я вам скажу. Але я зловила найбільшого свого амура, я зловила свого найбільшого осетра, ти не гакай.
Ага. Ага.
<laughs> Варя зловила амура.
Угу.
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 І ми сюди вернемося.
Угу.
Да. І ти зловиш ще щось більше.
Угу.
Ну, от що вона угукає?
Угу.
Мені кажеться, чи вона недовольна.
Ні, ну, звісно, просидіти тут цілу добу, вона тягає ту рибу, а я сижу як лох. Маленький амур, даже, ну яке, ну, вона ж не побила геть ніякі мої рекорди.
Та там... Да.
Скільки?
А ти хочеш на кожному водоємі бути рекорди?
п'ять кілограм?
На кожній рибалці?
Я хотіла хоча б одну велику рибу.
Да я тебе хлісну водою, якщо ти так, тобі це нравиться.
Та не, не бить рекорди, сам факт. Ну, ти бачила свого цього осьотра? Ви, ба- ви бачили її осьотра?
Вона, вона, не дов, вона недовольна тим, що коли я тягла осьотра, я була недовольна, тому що цей осьотр клюнув, коли була дуже сильна на атака, тут стріляло дуже сильно, я не хотіла вилазити з палатки. І вона,
Я її заставила, тут взривається, е, блимає, я з пацакою стою, а вона така недовольна такого красивого осьотра.
коротше, я зажралася, ви поняли, да?
Да.
Так що отакі от справи. Тому до нових зустрічей і до нових рекордів. Бувайте!